Доброго дня, вас вітає канал Online School, з вами Олена Довжик. Ми продовжуємо вивчати дроби. Розглянемо віднімання дробів з різними знаменниками. Алгоритм той же самий, що для додавання дробів з різними знаменниками. Почнемо з першого прикладу. Значить, розглянемо 7 дванадцятих відняти 3 восьмих. 3 восьмих, алгоритм той же самий. Знаходимо найменше спільне кратне, тобто найменше число, яке ділиться на знаменник першого і другого дробу, в даному випадку на 12 і 8. Давайте навіть не так розкладемо 12 на множники. Це 4 помножити на 3. Так. Знак переписуємо без змін. Якщо в нас віднімання дробів, ставимо знак віднімання, якщо додавання дробів, ставимо знак додавання. Дивимося завжди на умову задачі. 3 поділити на 8, це 4 помножити на 2. Отже, найменше спільне кратне складатиметься із множників знаменника першого дробу 4 і 3. Переписуємо. І щоб знаменник спільний ділився на знаменник другого дробу 4 і 2, нам треба дописати двійку. Дописали двійку, отже, це є найменше спільне кратне. Залишаємо поки що в такому вигляді і шукаємо допоміжні множники. Для цього потрібно найменше спільне кратне поділити на знаменник першого дробу 4 і 3. Викреслюємо усно 4 і 3 залишається 2. Отже, допоміжний множник першого дробу це 2, число 2. Ділимо спільний знаменник на знаменник другого дробу 4, 2, викреслюємо ці числа. Залишається 3, отже, це допоміжний множник другого дробу. Та сама схема. Перемножуємо другий пункт допоміжні множники на чисельники відповідних дробів. 7 помножити на 2, робимо поетапно. Ставимо знак віднімання, оскільки в нас і за умовою задачі стоїть віднімання. Тому мінус і 3 помножити на 3. Перемножили.
Тепер робимо арифметичні операції. 14 відняти 9. Переписуємо поки що без змін. Отримуємо 5. Роблю все поетапно. 14 мінус 9 – 5. Поділити на 4 помножено на 3 помножити на 2. Дивимося, що п'ятірку не можна скоротити ні з четвіркою, ні з трійкою, ні з двійкою. Таким чином переписуємо тепер записуємо остаточний результат. Що там 4 помножити на 6 – 24. Буде 5 24. Ось такий результат. Скоротити нам не вдалося. Дріб у нас правильний дріб, тому вмішаний дріб не потрібно переводити. Так, другий приклад. Давайте таки розглянемо. <clears throat> 8 п'ятнадцятих відняти 4 дев'ятих. Дорівнює, знову ж, спільний знаменник. 15 – це множники 3 і 5, зразу записали. Помножити 9 розкладається на множники. Давайте отаку тут пропишу ще, можливо. 9 розкладається на множники 3 і 3. Отже, одна трійка в нас є в знаменнику, дописуємо другу трійку. Шукаємо допоміжні множники. 3, 5, 3 множники спільного знаменника поділити на 15. Залишиться трійка, допоміжний множник першого дробу. Тепер найменше спільне кратне поділити на 9 буде 5. Допоміжний множник другого дробу. Перемножуємо чисельники на допоміжні множники і робимо арифметичні операції. Знак мінус переписуємо без змін. 4 помножити на 5. Дорівнює. Так, це знак множення у мене тут. Знак множення. 8 на 3 помножити буде 24. Відняти 20, поділити на 3, помножити на 5, помножити на 3.
Буде 4 поділити на 3, помножити на 5, помножити на 3. Звичайно ж, ви могли зразу перемножити в знаменнику ці числа 3, 5, 3, але коли ви запишете чисельник вам і перепишете знаменник в такому вигляді, ви зразу побачите, на що можна скоротити. В даному випадку нема на що скорочувати, тому записуємо остаточний результат. 45. Так, третій приклад. Третій приклад 11 шістнадцятих відняти 5 восьмих. 11 шістнадцятих. Відняти 5 восьмих. Дорівнює. Ну, так само. Ми можемо або відразу записувати знаменник. Давайте ще так запишемо. Знаючи, що шістнадцятка це, знаючи, що шістнадцятка це все рівно, що 4 помножити на 4. Що ж це таке? 4 помножити на 4, і вісімка це 4 помножити на 2, то спільний знаменник запишеться в такому вигляді. Записуємо множники першого знаменника 4 помножити на 4 і дописуємо множники другого знаменника, яких не вистачає. Не вистачає двійки. Так, тепер ділимо найменше спільне кратне. Це є найменше спільне кратне. Ділимо на 16 знаменник першого дробу. Фактично викреслюємо дві четвірки, так, залишається 2. І найменше спільне кратне ділимо на 8 знаменник другого дробу. Фактично викреслюємо 4, 2, залишається 4. Допоміжний множник другого дробу. 4. Перемножуємо чисельники на допоміжні множники. 11 помножити на 2, відняти 5, 5 помножити на 4. Робимо арифметичні операції. 22 мінус 20.
Можемо поки що записати в такому вигляді, а можете вже перемножити і записати кінцевий результат знаменника. Я бачу, що 22 мінус 20 буде 2, поділити на 4, помножити на 4, помножити на 2. Хочу показати, що це скорочується. Чисельник і знаменник. Ми скоротили на число відмінне від нуля. Відмінне від нуля, так? Так, за основним правилом дробу. Тому отримаємо кінцевий результат 1 шістнадцята. 1 шістнадцята. 5 шостих відняти 9 чотирнадцятих дорівнює 5 поділити на 6, це множники 2 і 3, відняти 9. Давайте ще так запишемо. 14 – це 2 помножити на 7, дорівнює, шукаємо спільний знаменник, це числа множники знаменника першого дробу. І не вистачає сімки для знаменника другого дробу. Перемножуємо. Ділимо знаменник, спільний знаменник на знаменник першого дробу, фактично викреслюємо аналогічно 2 і 3, залишається 7. Отже, це є допоміжний множник першого дробу, допоміжний множник другого дробу 2, 3, 7 поділити на 2 і 7. 3. Перемножуємо чисельники на допоміжні множники. Робимо арифметичні операції. Знаменник переписуємо без змін. Отримуємо 8. Бачимо, що можна поділити на 2 чисельник і знаменник дробу, тобто 8 поділити на 2 буде 4. Тут скоротиться, буде 3 помножити на 7, тобто 21 запишу зразу.
Отже, 4 21. Дякую за увагу. Заходьте на наш сайт ua.onlinemschool.com. Дивіться наступні відео на нашому порталі OnlineMschool. Дякую за увагу. Хорошого дня!